Куртки першого сорту. Ціна мішечка 2100. Чоловіча курточка. Розмір XL. Ще одна чоловіча. Розмір М. Легенька осіння жіноча. Розмір М. Чоловіча. Розмір XL. Жіночий пуховик. Розмір XL. Осіння жіноча. По боках на резинці. Розмір 2XL. Ще один жіночий пуховик. Розмір XS. Зимова жіноча курточка, розмір М. Шкіряна чоловіча, розмір S. Чоловіча зимова куртка, розмір L. І остання чоловіча шкіряна по довгу варіанту, розмір L. Я нагадую, це були куртки сорт перший, вага мішечка 10 кг за 2100.